Я, звісно, знала, що замовляти напряму з Кореї дешевше, але ж об настільки. У мене тут косметосу на три тисячі п'ятсот гривень з сайту Olive Young, і деякої косметики не знайти в Україні.
У Перша
Перша штука дуже популярна в Америці – це очищаюча пінка з текстурою мочі. Вона два в одному змиває макіяж і всю грязюку з обличчя.
Вона Ча.
Текстура реально дуже прикольна, спочатку типу гідрофілка, а потім як пінка. І це всього за п'ятсот шістдесят три гривні.
І
Далі заспокійливі тонер-педи Mediheal, у мене набір двісті штук, це одна з найпопулярніших позицій в Кореї.
Далі Там
Там є педи з різним складом для різних потреб. двісті штук обійшлись вісімсот тридцять гривень, в Україні сто штук коштують тисячу триста.
та
Тобто за двісті ви відвалите дві тисячі шістсот. Далі сироватка з мікроголками, про яку гудів весь TikTok ще пару місяців тому. Для тих, хто любить поіздіватися над собою.
для бою.
У нас її можна купити за тисячу триста гривень, а я її урвала за п'ятсот шістнадцять. Мій кошельок в безопасності.
Мік. Далі
Далі сироватка від Anua з полінуклеотидами. До речі, хто не знав, то це Д Н К риб. Він став популярним через бренд Rejuran, а тепер всі почали робити закоси не за всі гроші. Ідеально для сухої старої шкіри. Покупаю. Недоглядом єдиним урвала ще настоящий корейський тінт для губ.
Його
Його треба нанести, потримати декілька хвилин і стерти. І виходить такий гарний легесенький відтінок на цілий день. За двісті сорок п'ять гривнів дуже лайк.
І останнє
Останнє це бестселер двадцять четвертого року в Кореї, тканеві маски з гіалуронкою.
десять штук триста сорок шість гривнічків. В Україні одна сто.
Мені кажеться, нас десь на <clears throat> обманюють.
Замовляла я, як завжди, через Miss China на корейському сайті Olive Young. Це найпопулярніший б'юті-сайт, де купують всі кореянки.
Це
І там, до речі, не тільки косметика.
янки. Перекладаєте сайт, знаходите потрібні вам товари і на сайті Mist Shop шукаєте викуп за посиланням.
Оф.
Оформлюєте, а далі Miss China зробить все за вас. Вам потрібно буде тільки вказати свою українську адресу. І додатково ловіть знижку мінус десять відсотків на першу доставку з Південної Кореї.
І